Всім привіт! Сьогодні ми починаємо вивчати механічний рух. Але спочатку треба з'ясувати, що ми будемо називати механічним рухом. Тому що є ще тепловий рух. Наприклад, це рух молекул пластмаси цієї машинки. Отже, механічним рухом ми будемо називати зміну положення тіла відносно інших тіл в просторі з плином часу. Відносно точки О стовп нерухомий, а велосипедисти рухаються. А от один відносно іншого майже ні. Дуже важливо розуміти, що механічний рух відносний. Наприклад, ця кулька зараз відносно мене нерухома, тому що не змінюється положення відносно мене. Але навколо Сонця вона разом зі мною, з вами і з Землею рухається зі швидкістю майже тридцять кілометрів за секунду. Часто, розв'язуючи задачі, ми будемо уявляти фізичне тіло як матеріальну точку. Чи можна вважати літак матеріальною точкою? Все залежить від умови задачі. Наприклад, великий пасажирський літак ми можемо уявляти собі як матеріальну точку, якщо в задачі треба знайти час руху з Києва до Львова. Тоді нас не цікавить ні довжина літака, ні розмах крила. Запам'ятаємо, якщо можна нехтувати формою і розмірами тіла в умовах даної задачі, то таке фізичне тіло ми будемо вважати матеріальною точкою.
Матеріальна точка – це фізична модель, яку використовують замість тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати.
Чим ця матеріальна точка відрізняється від геометричної? Справа в тому, що геометрична точка, ви знаєте, має тільки положення або координату X, Y і Z. Матеріальна точка, крім положення, має ще масу і має швидкість. Звичайно, ми можемо ще й розраховувати зміну швидкості. А от розмірами ми будемо нехтувати. А чи можна цей літак вважати матеріальною точкою? Все залежить від умови задачі. Якщо треба знайти час повного розвороту на сто вісімдесят градусів, то звичайно ні. Давайте з'ясуємо, чи правильно ви все зрозуміли. Скажіть, будь ласка, чи можна вважати матеріальною точкою орбітальну станцію, якщо треба визначити час, за який вона робить один повний оберт навколо Землі?
Але якщо в задачі треба розрахувати час зближення орбітальної станції і космічного корабля, тоді орбітальну станцію ми не можемо вважати матеріальною точкою, тому що для нас важливі будуть її габарити. Ми тут згадали траєкторію, а чи пам'ятаємо, що це таке? Давайте розглянемо на прикладі руху цієї вже знайомої вам машинки. Будемо відмічати положення центру кузова через однакові проміжки часу. І побачимо, що з'являється уявна лінія, по якій рухалось тіло. Саме цю лінію ми будемо називати траєкторією. Якщо ви знаєте довжину цієї лінії, то ви знаєте шлях, який пройшло тіло. А от вектор, що з'єднує точку початку руху з положенням тіла, називають переміщенням. Сучасні програми автоматично будують траєкторію і розраховують шлях. Але треба пам'ятати, що вид траєкторії залежить від системи відліку. Наприклад, відносно водія автомобіля траєкторія точки ободу колеса – це буде коло. А от відносно Землі цікава лінія, яка в геометрії має назву циклоїда. Щоб знайти положення тіла у просторі, а це є основною задачею механіки, треба задатися системою відліку. По-перше, має бути точка відліку, відносно якої ми буду вказувати положення. По-друге, система координат. Якщо тіло рухається вздовж прямої, то достатньо буде однієї осі, наприклад, О Х. І не забуваємо, що під час руху змінюється час. Отже, треба задатися приладом для вимірювання часу. Уявимо собі, що треба знайти положення велосипедиста після двох секунд руху. Початкова координата дорівнює один метр. Це означає, що коли велосипедист був на відмітці один метр, увімкнули секундомір. Коли на секундомірі було дві секунди, тіло мало координату три метри. Вам зрозуміло, чому швидкість велосипедиста один метр за секунду? Є такий прилад в машині, який показує її пробіг. Він називається одометр. Зазвичай його розташовують поряд з спідометром або під ним. А спідометр, як ви знаєте, це прилад для вимірювання швидкості. Отже, давайте перевіримо себе і давайте розв'яжемо таку задачку. Одометр таксі перед початком робочої зміни показував дев'яносто одну тисячу триста вісім кілометрів.
Зміна тривала п'ять годин. Після того, як автомобіль заїхав у гараж, одометр показував вже дев'яносто одну тисячу п'ятсот вісімдесят вісім кілометрів. А питання ось яке: чому дорівнює шлях і переміщення таксі за зміну? Я запропонував вам чотири відповіді, поставте на паузу і спробуйте обрати правильну відповідь. Якщо ви зрозуміли тему, то правильна відповідь має бути А. Ми тільки почали вивчати з вами механічний рух, але сподіваюся, ви отримаєте такі ж самі задоволення, як ці люди на атракціоні. Адже без знань механіки його неможливо було побудувати. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!